Шановні батьки, всі ми знаємо, що м'язи постійно треба тримати у тонусі. Але мало хто знає, що постійного тренування потребує також наш мозок. Кожного дня на дітей обвалюється велика кількість інформації, яку необхідно обробляти. Кожного дня їм треба приймати рішення та знаходити вихід із ситуації. Кожного дня дітям треба вирішувати складні завдання. Усім цим керує мозок. Тому для того, щоб він працював як годинник та швидко генерував ідеї і встигав справлятися з новою інформацією, потрібно його тренувати. І підійдуть для цього навіть деталі конструктора Лего. Якщо ви кожного дня будете гратися з дитиною в подібні ігри, то можете виростити генія. Успіху вам у цьому!